Доброго дня, шановні гості! Терещенко Марина, учениця дев'ятого класу Піщанського закладу загальної середньої освіти, рада презентувати до вашої уваги волонтерський проєкт «Разом до перемоги». двадцять четвертого лютого о п'ятій годині ранку Путін оголосив війну Україні. Російські війська розпочали інтенсивні обстріли підрозділів Зе Се У на сході країни, перетнули північно-східні кордони та нанесли ракетно-бомбові удари по аеродромах і складах боєприпасів майже на всій території України. Верховна Рада України одноголосно ухвалила впровадження воєнного стану. Війна. Просто слово. П'ять літер. Але скільки асоціацій пробуджує воно? Біль, героїзм, патріотизм, туга за близькими людьми, ненависть і любов. Війна Росії проти України вмить докорінно змінила життя українських людей. Багато юнаків і дівчат йдуть до війська, щоб давати відсіч агресору, долучаються до лав тероборони та займаються волонтерством. З Піщанської громади сорок односельчан стали на захист територіальної цілісності країни. Неодноразово ми чули, що вони потребують допомоги. З перших днів війни небайдужі жителі села активно долучилися до забезпечення надійного тилу нашим захисникам. Кожен розумів, що треба намагатися робити все те, що в твоїх силах, аби наблизити перемогу. Але останнім часом деякі люди вже почали звикати, що в країні йде війна, бо там, де вони живуть, не йде повномасштабне вторгнення, не стріляють, не літають снаряди. Вони займаються своїми справами, відпочивають і розважаються. Можливо, просто втомилися чути це слово і хочуть повернутися до звичайного життя. Але, на жаль, зараз це неможливо. Тому своїм проєктом хочемо привернути увагу до подій в Україні та залучити ще більше людей, які допоможуть військовим. Мета проєкту – посилення громадської активності жителів громади через волонтерство із наданням допомоги військовим задля наближення перемоги, пропаганда патріотичного виховання та формування активної громадської позиції серед молоді, виховання у дітей почуття милосердя, доброти, людяності та співчуття. Допомога землякам, які стали на захист нашої держави від російської агресії, розпочалася в квітні дві тисячі двадцять другого року, коли на пропозицію вчителя історії Славко Юлії Миколаївни відгукнулися активні учні школи Терещенко Марина та Педоненко Аліна та їхні батьки. Діти почали шукати матеріали, необхідні для виготовлення майбутніх виробів з бісеру та ниток. Основна мета, яку ставили на початку роботи, це підняти бойовий дух нашим захисникам. Вже наприкінці квітня було передано на передову сто патріотичних сердечок. Надалі Марину та Аліну підтримали батьки Юлія Педоненко та Юлія Ковалевич. Діти не зупинилися і брелки з ниток і бісеру почали продавати на місцевому базарі в селі Піщани та сусідніх селах Надежда та Нова Михайлівка.
За виручені кошти купляли речі, необхідні для військових. За перші кошти, які вдалося виручити від продажу брелків, було куплено військовий рюкзак для нашого односельчанина Максима. Передано грошову допомогу тисячу гривень рідним військового Юрія Івановича на придбання прилада для нічного бачення. Паралельно з продажем виробів в школі неодноразово організовують збір продуктів харчування для військових, на який відгукуються учні, батьки, вчителі, працівники школи та жителі громади. Щотижня, зустрічаючись з волонтерами Вітою Приходько з Полтави та Діаною Савенко з Решетилівки, передають кошти, дитячі малюнки, випічку та продукти харчування для військових. До ініційованої молоді почали приєднуватися небайдужі жителі села. На території села Піщаного та Піщанського закладу загальної середньої освіти вдається постійно проводити благодійні ярмарки для підтримки наших воїнів-земляків. За допомогою небайдужих односельчан, учнів та батьків, які приносять власну випічку і вироби для продажу, вдалося зібрати близько двадцяти семи тисяч гривень. Ці кошти були витрачені на придбання військового ліжка, медичної сумки та турнікетів для військових, а також грошової допомоги для випускника Піщанської школи. Частину коштів сім тисяч сімсот було передано на придбання тепловізора для директора школи Лавка Олексія Володимировича та його побратимів-земляків, які зараз захищають нас від ворога. Решту коштів було передано волонтерам для закриття потреб наших військових. Зокрема, було придбано домкрат, компресор, труби для буржуйок, фарбу для фарбування авто. Приємно, що постійно приєднуються й інші активні учні школи та небайдужі односельці, що пропонують свою допомогу. Настя Ярещенко та Карина Маленко після занять виготовлюють прикраси з бісеру і щосуботи продають їх в центрі села. Їм вже вдалося зібрати вісімсот гривень, які вони передали на Зе Се У. З початком зими учні та вчителі Піщанського закладу загальної середньої освіти розпочали роботу над виготовленням окопних свічок. Завдяки ініційованості і наполегливості учнів, небайдужості жителів громади вдалося закупити сто кілограм парафіну, необхідного для їх виготовлення. А залізні банки і картон приносили з різних куточків села. Було передано волонтерами близько сімсот окопних свічок, щоб зігріти наших захисників і допомогти пережити складні зимові випробування. Вчителі та учні Піщанського закладу загальної середньої освіти почали виготовляти медові бомби для військових, щоб підтримати імунітет і попередити вірусні захворювання. Вже понад сто вітамінів в банці передано на передову. Зараз допомоги потребують не лише військові, а й люди, які опинилися в складних життєвих обставинах через війну. Побачивши в соціальній мережі Фейсбука оголошення від старости сусіднього села Нова Михайлівка про те, що проводиться збір продуктів для жителів міста Ізюма Харківської області, нами було відразу ініційовано збір продуктів харчування в закладі освіти. Були приємно вражені, що відгукнулася велика кількість дітей і батьків. Всі продукти вже дісталися свого місця призначення.
Ми не плануємо зупинятися і будемо наближати перемогу разом. Ми захищаємо свою землю, життя наших людей, наших дітей. Внесок кожного в загальну справу безцінний. Взаємодопомога, підтримка та небайдужість – це ті складові, які допоможуть подолати російського загарбника. Ніхто нам не збудує держави, коли ми самі не захочемо збудувати її. І ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі не захочемо нею бути. Дякую за увагу.